Як не попасти на штрафи при веденні вендингового бізнесу з продажу питної води? На ці та інші запитання вам дадуть відповідь наші спеціалісти.
Доброго дня, мене звати Олег Лукасік, я керівник компанії GWater.
Доброго дня, мене звати Ірина Браткевич, я керівник бухгалтерської компанії Prime Group Україна.
Доброго дня, я Нагнибіда Володимир, я практикуючий адвокат, керівник компанії Gen Law Company.
Як займатись вендинговим бізнесом з продажу питної води та де можна встановлювати водомати?
Водоматы, как правило, устанавливаются или в торговых помещениях на улице магазинов, или внутри магазинов. Если внутри магазина ставится, то заключается договор аренды с самим магазином, с торговой точкой. Если снаружи магазина устанавливается, то, как правило, или должен быть договор аренды земли, если это земля частная, или договор с городскими властями, если это городская земля. Вот, автоматы у нас подключаются, соответственно, к воде канализации. Кроме договора аренды, тоже нужно, соответственно, подключить его еще к нужным коммуникациям.
Які дозвільні документи потрібно мати для ведення вендингового бізнесу з продажу питної води?
На сьогоднішній день для ведення вендингового бізнесу достатньо зареєструвати приватного підприємця, тобто фізичну особу-підприємець групі єдиного податку може підійти як друга, так і третя група. Отже, зареєструвати приватного підприємця, отримати витяг платника єдиного податку з відповідними кведами, тобто з видами діяльності, які дозволять вам займатися саме цією видом діяльності. Перелік кведів ми окремо надамо, їх немає сенсу зараз перелічувати, але це стандартні кведи, там з обслуговування напоями, там є вид діяльності, продаж води і там супутні є кведи, ми їх окремо надамо. Та потрібно буде заключити договір оренди, там, де буде розміщений цей автомат, це буквально може бути там 1 квадратний метр, небагато потрібно, чи з приміщенням, де знаходиться, тобто з орендодавцем, де знаходиться сам автомат, або це може бути на вулиці, про це вже Олег сказав, що це вже тоді з міською радою. Та зареєструватися в Держпродспоживслужбі, там процедура не складна, подається просто заява реєстрації цього об'єкту. Така заява повинна бути подана будь-якими суб'єктами, хто працює або в сфері громадського харчування, або, от як в нашому випадку, з питною водою.
Чи повинні водомати видавати чеки?
Тут питання щодо фіскальних чеків, я так зрозуміла. У нас з січня 2022 року є обов'язкова необхідність використання касових апаратів або електронних касових апаратів. Це стосується майже всіх ФОПів, крім першої групи, у кого є готівкові оплати, або еквайринг, або інтернет-еквайринг. Тобто фактично це даного бізнесу також стосується. І якщо говорити коротко, в даному бізнесі нам підійде такий варіант, як і видачі чека, так і висвітлення QR-кода на екрані монітора, якщо там є така можливість. Але в будь-якому випадку фіскалізувати дані операції потрібно буде обов'язково і ну, налаштувати оцю от систему роботи.
И рано или поздно проверки начнутся, я так понимаю, все равно платим чек.
Да, от з 1 липня цього року то однозначно вже ми вертаємося до всіх довоєнних штрафів, до довоєнних перевірок. Тобто зараз був такий не зовсім, як сказати.
Наши партнеры думают, что во время военного стану не надо вести никакие, по сути, документы и не выдавать чеки.
Да, були певні послаблення на час війни, звичайно, були там і по сплаті податків можна було по змозі платити, і по несвоєчасній сплаті не було питань, але фактично по касовим апаратам, по електронним і таким стаціонарним послаблень ніяких не було. І перевірки, до речі, по касовим апаратам в закладах громадського харчування здійснювалися і під час війни, але з 1 липня будуть, я думаю, ще й, на жаль, активніше здійснюватися. Тобто, з приводу касових апаратів, однозначно для вендингових апаратів потрібно продумати цю можливість.
У нас чекбокс подключается, и, в принципе, если будет подключен у всех чекбокс, то, в принципе, нормально все будут работать, да, потом?
Да. Да, це може бути або чекбокс, або інший електронний касовий апарат. Їх насправді є багато видавців, але чекбокс дійсно один із самих таких зручних і таких адаптованих програм, які можуть внедритись.
Мгм. Скажите еще одну такую вещь. Смотрите, у нас сразу чек, когда формируется чек, мы выдаем его после операции уже в виде QR-кода, получается, по которому человек переходит и может зайти на ссылку ДФС и уже скачать сам чек основной.
<clears throat> Да. Угу. По QR-коду він получає сам цей чек собі в телефон, чи на Viber, чи в якийсь месенджер.
Да, и может получить. Не, по QR-коду открывается QR-код и переходит сразу на сайт ДФС через чекбокс, и где человеку можно уже в телефоне просто получить свой чек.
Да. Ми зараз або надаємо паперовий, або даємо QR-код, щоб це відкрився сам документ у нього.
А в этом QR-коде как раз есть вот ссылочка на именно сам код этого чека, который подгружается с налоговой.
Угу.
И вот этот код мы имеем тоже себе можем получить.
В будь-якому форматі, якщо людина в кінцевому ітозі получає цей чек, чи скачуючи, чи через QR-код, чи в такому паперовому вигляді, він просто має в кінці, да, це цього буде достатньо.
Это уже норма, наверное, да? Мгм. Уже достаточно.
Да.
Да. А той номер, про який ви говорите, це просто реєстраційний номер, мовно кажучи, чека, за яким
Можно скачать его уже.
він не скачати, за яким він фіксується в реєстрах податкової, але це не є код, за яким його можна безпосередньо фізично
Да.
Відкрити і побачити.
документ завантажити. Да.
Мгм.
Я теж не думаю, що є така можливість. Десь там реєстри всіх чеків, вони не можуть це фізично тримати.
У нас в Хмельницком, я же говорю, 500 аппаратов есть. Я уже с аппарата, если там раньше у нас касса была 15 тысяч, у нас сейчас касса уже 8 тысяч упала из-за того, что вот такие вот рядом наставили полуавтоматов, которые не могут ни чек, ничего не выдать, вот просто коробочку слепили и уже продают воду. Не берут никаких ни анализов, ничего там, ни фильтрации, но воду продают по гривне, и рынок.
Ну, портит, да.
Если портит рынок, потому что у нас 1,5 гривны, допустим, мы все продаем, они по гривне продают. И вот демпинг цены.
Це демпінг називається. Мгм.
А для чего демпинг? Из-за того, что они никаких норм не соблюдают, никуда не платят.
Ну, да, не несуть супутствуючих розходів ніяких, собі можуть дозволити таку ціну.
Да, затрат не несут. Да. И мне ж надо с этим как-то дальше жить, <laughs> правильно? А жить как? Это почистить рынок нормально, чтобы все, кто нормально продает, пусть продают. Смотрят за водой и продают нормальную воду.
На сьогодні штраф за невидачу чека в будь-якому випадку, чи в паперовому, чи в електронному вигляді, складає 100% від суми невибитого чека. Тобто, фактично, якщо ви на 1000 гривень в день здійснили продажу, не надали чеку, то штраф в розмірі 1000 гривень. При повторному порушенні і знову встановленні у цього ФОПа даного порушення 150% розмір штрафної санкції.
Які документи необхідні для ведення торгової точки?
Отож, з приводу ведення торгової точки, про деякі з них вже насправді згадувалося. Я так, можливо, десь узагальню. Це передусім документи, які стосуються фізичної особи підприємця, тобто це виписка з реєстру, зареєстрований має бути ФОП. Це другий блок документів, які стосуються безпосередньо тієї земельної ділянки, де знаходиться апарат, тобто договір оренди, або це документи, які підтверджують, що власник апарату має цю земельну ділянку, частинку земельної ділянки, там, умовно кажучи, площа метр на метр у власності. Ну і відповідно, якщо це оренда, то залежно від того, хто є власником, або оренда з фізичною там, чи юридичною особою, або оренда з міською владою. Далі, це документи, потрібно власнику апарату оформити відносини, пов'язані з водопостачанням та електропостачанням. Адже кожний апарат, він прив'язаний, да, закомунікований з відповідною мережею водопостачання, централізованого водопостачання, і, відповідно, він вимагає так само світла. Тому ці відносини так само потрібно врегулювати, залежно від того, де знаходиться апарат. Якщо цей апарат знаходиться, наприклад, поруч з якоюсь торговельною точкою, наприклад, магазином, і договірні відносини, наприклад, по землі з магазином, то, відповідно, з таким магазином потрібно регулювати ці відносини, тобто питання по лічильників, питання, як хто кому оплачує і так далі. І ще один такий момент щодо документів, про який варто пам'ятати, це документи, які стосуються власне контролю якості води, тобто власник автомату чи користувач автомату, да, якщо автомат в оренді, відповідно зобов'язаний здійснювати контроль якості води, періодичний контроль. Відповідно до санітарних вимог, які передбачені чинним законодавством, такий контроль здійснюється в перший рік діяльності торгової точки 4 рази на рік, тобто щоквартала, і починаючи з другого року, це періодичність один раз на рік. І, відповідно, має бути в такого власника торговельної точки відповідна робоча програма проведення таких перевірок. Компанія GWater має відповідні документи, які необхідні для проведення такого контролю, і контактуючи з керівництвом, якби, да, ви можете матимете змогу, скажімо, побачити, як вони виглядають, ну і так далі. З приводу інших документів, власне, це все, мабуть, ну, все решта це стосується, мабуть, ті документи, які стосуються взагалі ведення ФОПа, тобто це там якісь періодичні звіти там і так далі. Ну, а загалом це от всі документи, про які потрібно знати.
Яка інформація повинна бути розміщена на водоматі, щоб роздрібні клієнти були впевнені у якості води?
Дякую. Це дійсно гарне запитання, тому що насправді тут питання йде про захист прав споживачів, і відповідним законом про захист прав споживачів визначений такий перелік інформації. Передусім, це мова йде про те, що на автоматі має бути відображено, що він продає. Тобто, якщо ми говоримо за автомати розливу води або до очищення води, як їх правильно називають, це інформація, що автомат продає питну воду, яка призначена для харчових потреб. Далі, друге, це друга позиція – це ціна, за якою вода продається. Третя позиція – це якісь гарантійні умови, контактні дані, власне, за якими споживач може, звернувшись, отримати інформацію щодо, наприклад, невиданого чека, щодо проблем з роботою автомату, якщо такі трапляються, щодо того, що десь, ну, якісь інші моменти. Тобто, умовно кажучи, це служба сервісу, служба підтримки клієнтської, і, власне, така інформація на автоматах GWater є. І ще це інформація, яка стосується строку придатності води, ну, беручи до уваги, що система очищення води, яка міститься в автоматах GWater, відповідно, вона передбачає там практично повне очищення, да, Олег, наскільки я розумію. Є ще з мінералізацією, да, відповідно, блоки і фільтри. Тому в даному випадку така інформація так само потрібна. Ну і, безумовно, тут важливо для споживача, важливо що? Для споживача передусім цінність становить Це, ну, назвемо так, юридичною мовою це називається істотні умови. Тобто, що продає автомат, за якою ціною. І у випадку, якщо щось, то це служба підтримки. Тобто ціна, вода очищена, а якщо там кілька видів води, відповідно ціна на кожну позицію, і служба підтримки, відповідний телефон.
Анализы воды для розничных клиентов какие-то надо отображать на автомате или нет?
Аналізи, ну, насправді це додаткова опція, це можна зробити, знаєте, це по типу, коли ви користуєтеся, наприклад, ну, пробачте, вбиральнями на заправках ОККО, да, і ви бачите, що періодично є регламент, да, проведення певних робіт, да, прибирання.
Допустим, какие-то, когда мы делаем его регламент.
Тому в даному випадку, звичайно, з точки зору інформування клієнта з приводу того, що, наприклад, там день, два, три, чотири тому було проведено заміри якості води, і, відповідно, ця вода по всіх параметрах вона відповідає тим вимогам, які встановлені законодавством, передусім санітарними нормами. Ну, безумовно, це додаткова така опція, і вона для клієнта теж цінна.
Мгм. Мгм.
Як часто повинні проводитись хімічні аналізи води з водоматів та на які показники варто звернути увагу?
Дякую за запитання. Я вже трошечки вище згадував про це. Тобто по частоті, по періодичності, це перший рік роботи функціонування торговельної точки не менше, ніж, підкреслюю, 4 рази протягом року, раз в квартал, і починаючи з другого року, це не рідше одного разу на рік. А разом з тим, відповідно до державних санітарних вимог, передбачено, що суб'єкт господарювання, який ну, здійснює продаж води через автомати, він в своїх внутрішніх регламентах він може передбачити більш частіші заміри води. І, власне, беручи до уваги, ну, військово-воєнний стан, мабуть, беручи до уваги те, що такі нестабільні кліматичні, от зараз маємо травень, лише прохолодно, тобто це теж якось впливає, скажімо, мабуть, на якісь роботи по очищенню в централізованій системі по місту часто ведуться. Тому я думаю, що ну, такі поважаючі себе, скажімо, да, торгівці, назвемо так, да, вони будуть частіше це робити. Тим більше, що це не так проблематично. Щодо параметрів, за якими проводяться такі хімічні аналізи води, їх насправді є дуже багато. Я, мабуть, не варто зараз от в межах цього формату про них говорити, але вони визначені наказом Міністерства охорони здоров'я від 12 травня 2010 року номер 400, яким затверджені, власне, державні санітарні норми та правила. Вони називаються гігієнічні вимоги до питної води, призначеної для споживання людиною. І там є додаток 1, додаток 2, в яких визначені ті критерії, ті параметри хімічні, біологічні, за якими здійснюється контроль якості води.
Які регламенти заміни фільтруючих елементів в водоматах GWater?
В водоматах компании GWater мы используем многоуровневую систему очистки. У нас есть как предварительные фильтра, также есть мембраны обратного осмоса, которые чистят полностью воду, и есть постфильтра, которые минерализируют дальше эту воду. Соответственно, с каждым аппаратом мы даем такие правила обслуживания аппарата, в котором прописаны все регламенты на вышеперечисленные фильтрующие элементы, на фильтра. И, соответственно, есть еще такие стандартные процедуры, которые мы делаем возле автоматов. Это пробуем качество воды все время, каждый раз, когда приезжается к аппарату, пробуется вода на вкус, на цвет смотрится или цветность воды, плюс берется анализ воды на количество солей, соответственно, pH, метром меряется pH воды, и это все делается при каждом обслуживании аппарата. И плюс по регламентам, те, которые у нас даются с правилами обслуживания, вы контролируете, когда надо менять фильтра, и делаете, соответственно, необходимые работы. Если вы это все будете делать вовремя, то у вас в автомате вода будет практически всегда хорошего качества и будет.
Де можна отримати пакет документів на водомати GWater, якщо ви власник даного водомату?
Сам вопрос раскрывается. Документы предоставляем мы, компания GWater основные. Это сертификаты на продукцию, на сами автоматы, сертификат на воду, которую наш автомат чистит и доочищает и продает, соответственно. Плюс все необходимые регламенты по замене фильтров мы предоставляем. Это идет в базовой комплектации с аппаратом. И если вам уже нужно, соответственно, дополнительные какие-то документы для ведения бизнеса, частного предпринимателя или там регламенты уже такие внутренние замены фильтров или всего, это отдельно у нас можно приобрести с пакетом франшиза, который мы предоставляем с нашими аппаратами GWater.
Так, ну і додаткові питання від наших партнерів. Цікавить інформація щодо медичних книжок та навчання персоналу, що обслуговує автомат. Питання пов'язані з гігієною праці.
На сьогоднішній день є обов'язок наявності медичних книжок у всіх закладах громадського харчування, там та й у закладах освіти, але ми от зараз говоримо конкретно про вендингові апарати. Тут працівники мають безпосередній контакт з питною водою, тому в даному випадку медична книжка є обов'язковою. Її наявність перевіряють як Держпродспоживслужба, так і Держпраці має право вимагати наявність цих медичних книжок. Їх можна буде отримати в закладах, медичних закладах, там у державних, у приватних, так, у сімейного лікаря, пройшовши відповідну комісію.
У сімейного врача.
Також є на сьогоднішній день відповідальність за відсутність медичної книжки. Це від 60 тисяч гривень. Такий штраф впроваджує Держпраці. Можливо, там інші органи державної влади можуть бути інші якісь наслідки, але в будь-якому випадку кожен власник такого апарату повинен бути зацікавлений в тому, щоб його працівники безпосередньо мали відповідно для цього такий медичний дозвіл.
И эту книжку должен иметь или собственник сам автоматов, если он обслуживает эти автоматы сам с ФОП, или сотрудник, которого он нанял для обслуживания аппаратов.
Угу.
То есть если ФОП, допустим, занимается бизнесом, то у него сотрудник должен.
Ну і з приводу навчання там момент був, якщо ми говоримо про навчання, то такої обов'язкової вимоги, що персонал, який контактує або обслуговує, скажімо так, автомат, тому що у нас специфіка бізнесу полягає в чому автомат, умовно кажучи, автоматично розливає воду при виконанні певних там, да, функцій, там сплати коштів там, і так далі, тому подібне. Тому в даному випадку мова йде про персонал, тобто це обслуговуючий персонал, який здійснює обслуговування даного автомату, здійснює регламентну заміну там фільтрів, комплектуючих елементів, все решта. Тому в даному випадку вимоги, щоб такий персонал відповідно мав, я підкреслюю, кваліфікацію, освіту спеціальну, такої вимоги немає в чинному законодавстві. Разом з тим обов'язковою є проходження навчання і відповідної підготовки роботи з автоматом виробника. Тобто це компанія, ну в нашому випадку компанія GWater, Vending Plus, які кваліфіковано готують обслуговуючий персонал, чи це ФОПи, чи це просто працівники наймані, для того, щоб вони ну, розуміли саму архітектоніку, умовно кажучи, цього автомата, знали, як поводитися, як якісно, швидко проводити заміну, регламент заміни, ну і все решта. Можливо, якісь взаємозамінні деталі. Тобто тут все питання до виробника, і таке навчання в такому розумінні безумовно є обов'язковим, тому що інакше, ну, по суті, це може вплинути на якість води, якщо таке обслуговування автомату буде вестися, ну, скажімо, людиною, яка не зовсім орієнтується в, скажімо так, в харді, да, і в софті цього автомата. А це може відповідно вплинути на якість води і, відповідно, ну, вибачте, але призвести, можливо, до отруєння, до якихось інших зашкодження здоров'ю, тому що ми розуміємо, що автомат це як торгова точка, яка видає продукт харчування. Вода – це є продукт харчування в розумінні чинного законодавства і прямо впливає на здоров'я населення. Тому для того, аби уникнути таких випадків небажаних, безумовно, персонал має проходити навчання у виробника.
Ну і останнє загальне також запитання стосовно автоматів з привозною водою. Цікавить, чи хімічний аналіз робити з основної системи, що виготовляє воду, чи безпосередньо зі всіх автоматів, куди її завозять.
Да, я скажу. Ну, питання трошечки виходить за, умовно кажучи, систему і модель бізнесу GWater, але скажу так, чинним законодавством, передусім наказом Міністерства охорони здоров'я, Держспоживслужби і санітарними нормами передбачено, що та вода, яка виготовляється і продається в автоматичному режимі через автомати розливу питної води, це є, називаємо так, модель продажу до очищення води. Якщо ж ми говоримо от в контексті запитання партнера про те, що вода привозна і розливається, безумовно, законодавством передбачені додаткові точки контролю. Це контроль А самого виробництва, де така вода розливається, Б тара, в яку вона розливається, В якість такої води, як вона проходить очищення, В це інформування споживача на етикетках відповідної тари про хімічний склад такої води. І якщо ми говоримо, що ця вода розливається і далі десь продається, то сама торгова точка, тобто шляхом розливу в тару споживача вже безпосередньо, да, то на цьому етапі так само має бути контроль якості і хімічного складу води. Тому в такому випадку встановлені додаткові вимоги. Однак для більш повного, мабуть, ну, розуміння ось цього запитання потрібно розуміти, як організований от розлив цієї води, виробництво, подальше, ну, мабуть, транспортування в торговельну точку, ну і подальший продаж. Тому, якщо тут є додаткові запитання, тут, мабуть, це такий більш індивідуальний кейс, і якщо будуть запитання, звертайтеся через відповідні контакти, ми тоді більш розширено і розлого дамо відповідь на це питання.